Молодьож, приїхали ми вже по машинку, дивіться, яка лялька стоїть. Вже все висохло, все як має бути, ні?
Як? Бритванка, не ви файна.
Ну, файно, ти що?
Що красота, рамочки, рамочки.
Такий легенько, легенько блискучий мат.
Так, так, що ж, що гарно, тільки до запаку...
Номера стоять, кавалерка, все як має бути.
Так, тільки ще поміняти резину, заталувати продуктами всяким необхідним і вже все, і машинка вже може гресувати.
Ну. І машинка вже буде відправлялася до пацанів.
Так, вже буде пацанам помагала, буде служила, хлопці виручали їх завжди.
Німець, ти заряджений чи ні?
Конечно, що заряджений, то заряд на мільйон.
Кипиш, зріж, нього ж зашкалює енергію того, що ні, та то файно, то зараз аж всі дишати.
Ну. Бачите, молодіж, ззаді трошки лишили таке віконечко, щоб було видно пацанам. Де зможе взад здавати, щоб було видно все.
Так, бо тут камери нема, то мушу трохи ще по вікнах дивитися, знаєте.
Красота, просто красота, молодіж.
Файні такі, що, ні?
Та що ти? Нема ради.
Чорні дісочки пасують.
Молодіж. Ми ще поїдемо, заберемо продукти, напевно, що завтра. Наталуємо її максимально і буде чікі-ляля. Молодіж, я ся тішу страшне, що у нас є такі моцні колеги, які нас навіть ні копійки не взяли за те, що помалювали машину. Гарно, все як має бути, як для себе, ні?
Як на... А як ж, знаєте, бо чисто на каву дим, каже, борони Божу, не давай, то пацанам, що каже, будете мали машини, заганяйте, будемо що робили.
Та, молодіж. Багато хто з підписників пише, приганяй в стрий, помалюємо задурно, наші підписники, але молодіж, у нас є і тут біля нас є такі люди, які нам допомагають без копійки навіть.
Ну. Так, на, на, наші колеги, рахуй, що фари полірнули легенько, бо десь були чуть затерта, полірнув фару легенько, легенько та.
Ну. Так маленький там, де те біле, та.
І ти о, молодці.
Ну та взагалі все чотенько зробили, молодіж, все як має бути.
Що гарно.
Все чікі-ляля. То такі то справи, молодіж. Так що разом до перемоги і дякуємо пацанам, дякую всій кавалерці, хто се приєднує до нас, до наших зборів, ні?
А як же, бо кожна машина, яка їде, то частинка вас, кавалерка.
І будемо разом допомагали. Я стільки пхаю в себе, не, не наївся ще?
Та Я ж ніж не їв, старий.
А, та, а до мене вчора що казав?
А ти вечором їв.
Де, де стільки в мене влазить?
То ти вечором, а я на обід перекус легонький.
Ну, я ненька ніц не їм, хіба оп'ю.
Ну, а я перекус легонький. Щоб желудок не бурчав, що ти хочеш?
Та?
Ну.
Ну дивись, то його завжди. Та не їж того солодкого, тебе там і так вже свистить.
Нормально все, я собі солодкі трохи з'їв.
Кожен день солодке живе, кожен божий день.
Глистить. Кожний день. Кока-кола солодке, кока-кола солодке. Потім будеш говорити фафу став. І що сі наїв?
Вже не хочу того солодкого все.
Да бо вже з'їв?
Я з'їв, не доїв.
Чуєш?
Що?
Там по акції ще є.
Я не буду більше.
<laughs> Ну, бо вже ся наїв, то вже не буде.
До, до, ну, став повнолітнім, вже буде скоро з державними зубами ходив. Скоро до державних зубах ходив.
Буду.
Тихо, тихо.
Зразу дерево.
Нерву.
Де йому кум ще купив дві мілки?
<laughs> Куб, де йому купив? Та я жартую. І так забагато їсть. Що ви, молодіж, думаєте? Він всі починає обіжати після того.
Та я не обіжаюся я.
Він всі після того починає обіжати і зі мною не хоче говорити.
Та якби в нього хто з морди видер, знаєш, йому шкодує.
Ну.
Я хочу як найліпше,
Да.
Та я зрозумів.
хлопі, о, де ще мені пломба вилізла. Та я ще так намордував, рука то, то укола зробили, то вибороли, та то знаєш, які муки.
Та знаю.
А ти думаєш, а тобі вже тричі робити.
Чуєш?
Заново фундамент треба заливати.
А ти думаєш, що ти, ти будеш там кричав, будеш там текли десяті поти, ти думав.
Та зроблю, ти не переживай.
Братва, джип вже майже готовий до відправки. Завтра ще маємося зустріти з підписником, має передати продукти нам, ні?
Ну.
Щоб ми затарили джипа і мають приїхати завтра колеса, їм ще драпачки, щоб, щоб
Для пацанів.
А як же ж, і завтра він вже буде повністю укомплектований і готуючий на відправку зразу на схід.
поставити, ні?
Все.
Ну, так що, пацани, такі то справи. Ми не сидимо на місці, а стараємося на максимум то все швидко і якісно зробити.
Помагати.
А зараз, кавалерочка, я думаю, десь за годинку ми виходимо в ефір до вас і нового джипа для других пацанів.
Сто процентів.
Заказів купа, ні?
Ну, треба на максимум помагати, кавалерочка.
Так що, молодіж, всі, хто там хотів, просив, помагає, давайте всі разом підключаємося і сьогодні відкриваємо нову банку, заходимо в ефір і стартуємо.